Що першим змій спокусив Єву, ну це очевидний піздьож. Першим змій спокусив Адама. Сто процентів. Сидів Адам один в раю, дивився на дупло. Дерева не докручуй, брат. Ну, може, на супермаму ще дивився. Біля нього повзав змій, якому було дуже скучно. І в якийсь момент змій такий: сосать. І Адам такий: ні, не буду. І змій такий: та сосать, сосать. І Адам дуже сильно розізлився, обурився, отак от замахнувся на змія, такий: я обіцяв Богу не душить змія. Блядь. Але змій продовжував, а Адам людина із плоті і крові, людина гріха, тому не засуджуйте його за те, що він зробив. Він захотів зробити собі приємно, а нікого немає. Тому що зробив Адам? Правильно, намагається зробити собі приємно сам. Намагається, не дотягується, блядь, очевидно, дуже злиться, отак от, не виходить у нього, не виходить, він вириває собі ребро, отак от, блядь, намагається. Сука, і так теж не доходить. І він знову злиться, хоче викинути то сране ребро, і Бог такий: не викидай. Так. Було.